Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua. Сьогодні ми підготували для вас огляд на чудовий універсальний гірський байк Cronus Ultimatum. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає надійний і універсальний байк для щоденного використання. З класичною гірською геометрією та дизайном цей велосипед чудово підходить для гірської місцевості та забезпечує комфортне пересування як у міських умовах, так і на природі. А його специфікація, що включає в себе компоненти від світових брендів, буде радувати вас надійністю та простотою обслуговування. Cronus Ultimatum відмінно впорається зі щоденними поїздками на роботу і буде вашим вірним супутником у вихідні дні, на стежках і паркових зонах. Його функціональність робить його придатним як для новачків, так і для велосипедистів середнього рівня, які прагнуть до поліпшення своїх навичок катання. Цей двадцятисеми з половиною дюймовий байк існує у одному розмірі рами – вісімнадцять дюймів, та підійде людям на зріст від ста шістдесяти до ста сімдесяти п'яти сантиметрів, а також є у двох кольорах – сірому та бронзовому. Огляди на інші хардтейли ви можете подивитись на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з алюмінію із застосуванням технології гідроформінгу труб, що забезпечує високу міцність і легкість конструкції. Внутрішня проводка кабелів не тільки сприяє захисту від зовнішніх пошкоджень і корозії, а й надає велосипеду охайний зовнішній вигляд. Нижня труба рами оснащена зоною для фіксації фляги, а в комплект також входить складна підніжка для зручності паркування. У рамі також встановлено каретку закритого типу з ресурсом використання в десять тисяч кілометрів, що мінімізує необхідність в обслуговуванні та підвищує надійність вузла. Пружинно-еластомірна вилка ес ер Suntour X C M з ходом сто міліметрів ідеально підходить для комфортного подолання численних нерівностей гірської місцевості. Систему вилки оснащено локаутом, що дає змогу блокувати підвіску для підвищення ефективності педалювання на гладких ділянках, і системою регулювання переднавантаження, яка дає можливість налаштувати жорсткість залежно від умов траси та вподобань райдера. Ці функції забезпечують високу адаптивність підвіски до різних типів покриттів і покращують загальні характеристики керованості велосипеда. Колеса оптимізовані для забезпечення хорошого накату, міцності та маневреності, що робить їх ідеальними для гірської місцевості та міських умов. Подвійні алюмінієві обода стійкі до ударів і деформацій, тоді як легкі алюмінієві втулки сприяють заниженню загальної ваги велосипеда. Покришки Кенда з універсальним гірським шипованим протектором пропонують чудове зчеплення з різними типами поверхонь, а швидкозмінні осі на ексцентриках полегшують транспортування та обслуговування байка.
Гальмівна система включає дискові гідравлічні каліпери Shimano B R M T двісті, відомі своєю надійністю і потужністю. Ці гальма є вибором багатьох велосипедистів середнього рівня завдяки їхній високій ефективності та простоті обслуговування. Автоматичне підведення колодок до ротора зменшує необхідність регулярного налаштування, а захист від зовнішніх факторів збільшує термін служби гальм. Ротори діаметром сто шістдесят міліметрів забезпечують чудову гальмівну дію в будь-яких погодних умовах, покращуючи безпеку та контроль над велосипедом. Трансмісія на двадцять чотири швидкості представлена компонентами аматорського рівня бренду Shimano. Вона забезпечує гнучкість залежно від місцевості. Ведуча пара виконана з алюмінію на три зірки. Передній перемикач Tourney, а задній Acera. Касета Shimano з діапазоном дванадцять тридцять два має систему HyperGlide. Оптимальний передавальний діапазон підходить для катання різноманітними трасами, від гладких асфальтових доріг до легкого бездоріжжя, забезпечуючи ефективне пересування без зайвих зусиль. Тригерні манетки з читабельним дисплеєм дають змогу легко та інтуїтивно керувати перемиканням передач, роблячи процес максимально комфортним навіть для початківців. Доповнює картину ідеального байку елементи з алюмінію, кермо шириною сімсот шістдесят міліметрів, винос довжиною вісімдесят міліметрів та підсидільний штир, сідло типу крос-кантрі. Гріпси мають алюмінієве кільце для фіксації. Cronus Ultimatum поєднує в собі чудові технічні характеристики та функціональність, що робить його чудовим вибором для новачків і велосипедистів середнього рівня. Його надійність, універсальність і простота обслуговування забезпечують комфорт і зручність у використанні, чи то щоденні поїздки на роботу, чи то вихідні прогулянки різноманітними трасами. З гарантією на раму дванадцять місяців і на компоненти шість місяців Cronus Ultimatum пропонує чудове співвідношення ціни та якості, задовольняючи потреби широкого кола велосипедистів. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!